Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка, з вами ведучий каналу я, Юрій. І сьогодні ми з вами швиденько порозмовляємо про такий момент. Дзинькнуло мене, я побачив, почув, що про цей шнур, коротше, ми сьогодні про шнури, ну це так, до, до речі, до слова. І один з дядька каже, візьми, попробуй, спробуй цей шнур. Ну, дивіться, це Squid Mania у розмірі нуль п'ять. Що я? Я вам зараз покажу, він вже на катушенці намотаний. Ось така краса, подивіться. Ну, ну, коротше, чому, чого і про шнури? Ну, по-перше, було завдання. В мене там стояв нуль шість Бонраш. Я не можу сказати, що він поганий. Я не можу сказати про це. Але, але, я же з цим стикався по життю і був такий момент, коли у мене на ультріку, на ультріку стояв нуль два шнур. Це все я розповідаю про, по Японії. І я не мог докинути, ну, ну трішечки, ну, ну як це? Потім я перерахував цю довжину, вона була десь два з половиною-три метри. Я до цього, до цієї місцини я тупо не докидував. Я поставив, переспригнув. Зараз, зараз, зараз. І я спригнув з цього нуль другого ось на цей нуль п'ятнадцятий. Так, ну ціна тут достатньо кусуча, але що в мене було? Я почав докидати до міста, яке було, хоч що там не розповідає. Не. До речі, а завдання було яке? По-перше, зробити таку підібрати, ну, для себе ж, таку снасть, яка пуляла на максимально дальню відстань. Тобто я взяв, дивіться, панство, все у живому, як кажу, огляді. Тобто завдання було таке. Оцей силікон, ну, це наш силікон, до речі, це Гатьо Слім у кольорі <laughs> Лох Віолет. Це силікон, ну, ну, коротше, це силікон в поряді. Отакий двійничок номер шість. Отакий вольфрамчик, який важить чотирнадцять грамів. І оце це, оце все це на непоганій застібці треба було пульнути максимально, ну, там є такий невеликий свал. І коли добрасуєш, докидуєш до цього свалу і починаєш потрохи робити проводки, то поклівон красення після п'ятсот-шістсот грамів ти зло будеш мати. Якщо не докидуєш, чомусь він не хоче йти за приманкою. Тому було таке завдання. І тому я не випен-, не, ну, не випендрувався, я поговорив з дядьками, які розуміються на цьому, а такі люди в Україні є, слава Богу. От. І вони казали, ну, друже, так він не дешевий, візьми оцього, оцього красення. Тобто він намотаний. Що перше, коли мотав, ну, знаєте, таке враження якесь, ну, жодної якісь там мусоринки, соринки, нічого. Шнур ідеально круглий, ну, відчуття на пальцях те, що я маю. Е, він, дивіться, пальці не краситься. Ну, знаєте, таке відчуття <laughs> благородної покупки. По-перше, ну, а чому його? Тому що, ну, дивіться, це достатньо непоганий шнур від е, Sandline. Він нуль вісім і має розривне навантаження шість кілограмів. Це теж непоганий, ну, будемо сподіватися, шнур від е, Squid Mania. Тупо японський, саме що не є внутрішній ринок. І він, він нуль п'ять, ну це по Японії. І він має е, навантаження розривне шість і два десятих кілограма. Тобто нуль п'ять, нуль вісім. Тому далі. Тобто, чисто гіпотетично я намотав цей шнур на стелочку, нічого по розривну, по розривному навантаженню не втратив. Зовсім нічого. Це перше. Друге. Він якось я перескочив через розмір. Це теж непогано. Далі. Ну, знаєте, тут така фігня. Я ніколи на своєму каналі не робив оцих клятих тестів, де виявляється а, роз, а, розривне навантаження шнурів. Чому? Тому що оце коли прив'язують до гірі шнур, а потім тягнуть його вагами, це ідіотизм. Хлопці, якщо ви хочете, придбайте собі, є спеціальна машинка, яка коштує десь, ну, не дуже намахана, десь дві тисячі дев'ятсот доларів, а така, яка потрібна, три тисячі дев'ятсот баксів, яка вам покаже розривне навантаження шнурів. Тому оцього, от это, і знаєте, от я не розумію цього, чому така херня твориться, що той чорт, який розірвав дорогущий шнур, має таку либу, отаку, ну, дивіться, дивіться, нас японці наю, е, обманюють, то погані шнурі. Ну, знаєте, по-перше, навіть не маючи такої, такої машинки, я вам розкажу ось таке. От такий шнур стояв мені на ультріку. Це було достатньо давно. Це в мене ще Білеза була дуже цікава палка, вона була з клікою, Білеза прототип. Вона єдина була у всій гамі у Білез, і вона мала екстрафастовий лад. Ну, чудова палка. І я на нього влупив першу в житті ультралайтову щуку, яка важила біля трьошки. Ну, цей безмен, ну, ну хай буде дві тисячі вісімсот. Це стопудово. Дивимося сюди. А тут написано максимально два кілограми сто грамів. Тобто, оце все дурне тяжіння, яке от роблять, е- і показується, о, дивись, японські шнури гівно. Це, хлопці, ну, зав'язуйте з цим. Це, по-перше, це не точно. По-друге, ну, якщо хто ходив до школи, то розуміють, що, наприклад, п'ять кілограмів. От дивіться, якщо ви візьмете, ну як ви полюбляєте робити ці експерименти, візьміть бутиль, зав'язуєте на нього шнур, підв'язуєте його до вагів, починаєте подивати і кажете, о, він порвався там на три кілограми. Панство, візьміть свого бутиля, поставте його у воду, десь на глибину, і попробуйте тягнути. Ви запросто це будете робити. Розумієте, шнур розроблений для того, щоб його по суходолу тягати. А він працює у воді. Це по-перше.
По-друге, якщо ви робите якісь висновки, то, будь ласка, робіть експерименти достатньо правильними. Ну, не треба оце від себятини. А ще один чорт там взяв і про-, перевіряв, як шнур на тертя, то, то вообще. Я за що? По-перше, коли берете шнур, ну, мабуть, найосновнішим показником є його технічні характеристики. Зрозумійте, на кожній спінінгу, на кожній практично, ну, на нормальному кожному спінінгу є показники шнура. Наприклад, там може стояти шнур від нуль третього до нуль шостого. Тобто під свої умови, які ви будете ловити, ви вибираєте або нуль третє, або нуль четверте, або нуль п'яте, або нуль шосте. Але, але шнур нуль восьмий не треба туди ставити. Тому що японці вже написали вам, панство, будь ласка, не треба ставити оцю біліву вірьовку, тому що можна усрати спінінга. Розумієте? Тобто більше, більш крік, е, міцніше за міцне не треба. Це однозначно. Тобто є умови, є пов-, повністю допуск, який вам дається. Будь ласка, в цьому допуску ви працюєте. Далі, по тертю закінчимо ту тему. Як хлопець поставив там шкурку, почав терти, по це, ну, панство, давайте так. Якщо шнур, до речі, ще один показник, ця Squid Mania, Squid Mania, вона, ну, як це правильно буде, ця Squid Mania розроблена для того, щоб працювати у збільшеній рослинності водній і там, де є мусор. Тобто, ну, я ще, я ще дивився на цей момент. Ну, як воно буде? Як воно буде? Зараз, коли він тільки попав на шпулю, розповідати, то буде дуже некоректно. То якийсь час пройде, може хоча б там, ну, рибалок, там, перших п'ять рибалок, потім десять рибалок. Про нього можна щось сказати. Тобто умови були такі, ось так ловив, отаку рибину витягнув, ну щось порядне. А просто так, знаєте, хай речі не можна. На мій погляд, це, це якась дурня, не потрібна. Тому дивіться, ще раз повторюю, по вибору шнурів. Перше, це те і ті умови, в яких ви будете користуватися. Дивіться на бланк спінінгу, там це вам написано буде. Від якого до якого. Не нехтуйте цими показниками. Японці все просчитують і дають вам, будь ласка, користуйтесь отак і отак. Це по-перше. По-друге, Скільки ви грошей, тобто бюджет ваш, який ви хочете використати для покупки шнура. Є одне старе єврейське правило. Якщо ви хочете купити шнур за п'ятсот гривень, добавте ще половинку від цієї суми і купіть за сімсот п'ятдесят. Оце буде той шнур, який вас буде служити вірою і правдою. Е, якщо ви хочете, хочете перед тим, як зробити покупку, десь щось знайти і пошукати в інтернеті, то, то хочу вас попередити, не дивіться ці дурні о, обзори оцих спеціалістів, які ото на вагах, на гантелях їх тягають. Не дивіться, тому що це не зовсім таке потрібно. Ну, зрозумійте, я ж вам сказав, якщо ви щось хочете робити професійно, беріть професійну машину, яка для цього зроблена, і на ній тестуйте. І тільки тоді робіть якісь висновки, що цей шнур ось так спрацював, цей шнур так спрацював. Тому зробіть, ну як вам сказати, панство? Ну я, наприклад, не вірю в дешеві шнури. До речі, зараз шнурів, ну, ну дуже багато. Вони починаються з, мон, з мононитки. Є такі в Гьосена є. Далі йдуть три, три нитки, чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять ниток. Оцього красення тут така, тут е- технологічний такий процес, що вони якось по-іншому скріплені, ці вісім ниток, і як після того, як їх зробили, ну, виготовили шнур, їх ще о, якийсь захисний, ну, мабуть, оболонці вони. Ну, ну дуже, ну, то поки що тут сухе все. То на воді будемо викор... пробувати і якісь виводи, висновки робити. Поки що це не про що. Поки що це дуже багато грошей, які попали на шпулю дуже дорогої котушенці. Ось, ось так виглядає. <coughs> Про ваш вибір. Подивіться, як люди ловлять чи не ловлять. Бо іноді, ну, в цілях реклами, там люди рекламують, ну, не дуже якісні речі. Подивіться, що є в японців, що є у Южика, що є у Санлайна, що є, наприклад, у ну, інших нормальних людей. Ну, я не знаю, звідки, наприклад, беруть деякі торговельні мережі ці шнури. Я не знаю їх походження.
І якось вам сказати, ну от візьміть оце, візьміть це. Я знаю, що є Варівас, є ю джі кей, є Sunline. Ну, є, є Гьосен. До речі, звертайте увагу на Гьосен. Він виробляє дуже-дуже непогані якісні речі, і вони не, не так дорого коштують, як, наприклад, ну, топові шнури. Ну, в общем, може так було сумбурно все, але як підсумок всієї балака-, балаканини, панство. Перше, якщо вирішили щось купити, подивіться в інтернеті. Але подивіться ту інфу, яка вам буде потрібна. Тобто, як дядько, який там ловить, я скажу, наприклад, от шнур про... Знаєте, от ось один каже, я проловив сезон. Класно. Як ти його ловив? Скільки ти виходів? Ну, знаєте, для одного рибалки це десять-п'ятнадцять рибалок, а для іншого, звиняйте, він у-, шурує три рази в неділю і постійно. То скільки будемо? От краще б інформацію мати від такого дядьки. До речі, Дюел непоганий, але дуже зарекламований шнур. Він непоганий, але зарекламований. Тому дуже прошу, включайте мізки, по-перше, і ви знайдете той продукт, який вам потрібен. Ну, на цьому, мабуть, все. Тобто основна інфа буде з води про цього красеня. Вам добра, процвітання. Не забувайте, любі, війна не закінчилась. Головне, щоб війна не перейшла з поля, з поля бою от сюди. Оце зрозумійте. Перемога буде за нами, це однозначно. Це, ну, це написано во всіх книжках. Ну, ну, українці, ви ж розумієте, вони ж не можуть по-іншому. Тому донатьте на зе ес у, розповідайте свої історії, розповідайте, якими ви шнурами ловите, чому ви вибрали їх. Це, це була фінансова сторона, чи це був вибір більш свідомий, тому що ви мали якусь інфу, що цей шнур, ну, максимально підходить, що він і якось живе з ракушкою, і якось там з цими хащами водяними. Про все все пишіть на канал. Це цікаво, це інформація, яка дає змогу, ну, по-перше, ну, зрозуміти, вибір ось такий, і ти прийшов, що, що ми будемо брати в магазик для продажу. А от будемо брати оце, оце і це. А ось це, ось це пусть ловить, коротше, ті, хто цю, цю херню привіз. Добра, процвітання, все, пока-пока. М- можливо, сумбурно, ну, трохи хвилююсь. Тому що, коротше, все буде Україна.
Дякую, панство. І не забудьте, там малесенький такий підписончик на каналчик, може там какой, який лайкосик. Я чому хвилююсь, я скажу, я хвилююсь перед виходом нової приманухи. Тобто постійно їздимо, тестуємо, постійно то, то там, то там, то там, ну коротше таке. І що я вам хочу сказати, що мене дуже, дуже радує те, що, ну, дядько зайшов, говорить, це ваші приманки, так руку пожав. Говорить, так, оце, мабуть, такий стандарт, який повинен бути в Україні. Все, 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 все. До нових зустрічей. Пока-пока. А, краса, а, краса, а, а.